Вітаю, друзі! Мені часто присилають дуже багато цікавих фото, цікавих відео, де люди показують, що у них виходить в системі землеробства без обробки ґрунту і що не виходить. І дуже багато цікавого матеріалу, багато питань, багато цікавого досвіду. І саме цікаве я викладаю у себе на каналі No-Tiller, але багато матеріалу просто так зникає у нашому спілкуванню. Я думаю, що вже настав час створити на Facebook майданчик для спілкування, для того, щоб можна було ділитись своїм досвідом, для того, щоб можна було шукати відповіді разом, шукати відповіді на проблеми, які у кожного свої, але вони не унікальні. Хтось з ними стикався, хтось може щось порадити. І тому виникла ідея створити на Facebook групу, де могли би спілкуватися ті, хто вже працює по технології no-till, і ті, кому вона цікава, хто тільки придивляється і хто робить перші кроки. Друзі, як вам ідея? Якщо підтримуєте, поставите плюсики в коментарях. Якщо є якісь питання, зауваження, пропозиції, також пишіть в коментарях. Рухаємось далі. Думаючи над назвою такої групи, я згадав одну історію, яка сталася три роки тому у Південній Африці. З групою українських агровиробників мені довелося мандрувати у ПАР для знайомства з агрокомплексом цієї країни. Так сталося, що в нашій поїздці були як класики, так і ноутілери. Ми їхали на двох бусах, переїзди були дуже великі, в дорозі хочеться спілкуватися з однодумцями. І так сталося, що ми згрупувалися у двох бусах. В одному їхали ноутілери, в другому класики. І на одній зупинці якось один із класиків помилився і хотів зайти в наш бус. І тут самий юний учасник нашого туру Олександр Кулай, не задумуючись, попередив його. Проходьте далі. Тут жорсткі ноутілери. Всі розсміялися, але цей жарт просто під час поїздки приліпився до нашого бусу, і вже нас всі, і ми самі називали ніяк не інакше, як жорсткі ноутілери.
І навіть з роками, зустрічаючись з Олександром, ми завжди згадуємо ту поїздку і тих жорстких ноутілерів. Адже нічого не треба видумувати, дуже гарна назва, як, в якій є і, і стьоп, і е, якийсь жарт. Я думаю, що вона підійде для тих людей, які зберуться в цю групу. Отож, запрошую всіх, кому цікаве землеробство без обробки ґрунту, приєднуватись до групи «Жорсткі ноутілери».